За ту відвагу, що живе в серцях, ми щиро вдячні воїнам-солдатам. Тіла та душі зболені в рубцях, бо бачите щодня ви кров і втрати. Але крізь кулі ви йдете в бій, забувши про страхи, тривоги і втому. Назавжди вірні ви землі своїй і тим, хто так чекає вас удома. Ми щиро вдячні вам за тихі сни, за сміх дітей, за їхні очі щирі. Ми точно дочекаємось весни. Вона колись розквітне знову в мирі. Завдяки вам ми досі стоїмо і не скорились, у боях не впали. Завдяки вам удома живемо, і ми рабами росіян не стали. Нехай оберігають вас святі і захищають тих, хто у неволі. Ви заслужили щастя в майбутті, вже досить горя на солдатську долю. Країну підіймаєте з колін, вона для вас, мов друга рідна мати. За честь та гідність до землі уклін. І слава українському солдату!